Вітаємо вас, друзі, У сьогоднішньому випуску Емілі в Парижі як провідний серіал про моду.
у світі моди й стилю. Які лайфхаки по догляду за собою допоможуть вам виглядати краще?
Та як поєднувати одяг секонд-хендів для створення стильних образів. Мене звати Марія.
Мене Вероніка.
І ми починаємо! Коли ми говоримо про моду, варто розуміти, що це не лише покази, модні бренди та червоні доріжки. Багато людей, як дизайнерів, так і звичайних, беруть своє натхнення у фільмах та серіалах. Тож сьогодні ми поговоримо про один із них, а саме «Емілі в Парижі». «Емілі в Парижі» – це американський серіал, який розповідає про дівчину Емілі. Вона працює директором з маркетингу в Чикаго, проте неочікувано має переїхати в Париж. Париж, як ми знаємо, є столицею моди. Паризький Fashion Week представляє на своїх подіумах одяг від найвідоміших будинків моди, таких як Dior, Celine, Givenchy, Louis Vuitton та багато інших. Головна героїня серіалу має зрозуміти культуру та особливості французів, а одяг – це візитна картка як Парижу, так і Франції загалом. Емілі є такою собі іконою стилю у серіалі. Її образи завжди яскраві та примітні. Поряд з нею часто знаходиться її подруга Каміль, яка, на відміну від головної героїні, віддає перевагу стриманості та вишуканості, але до неї ми ще повернемося в іншому випуску. На сьогодні вийшли вже аж 4 сезони серіалу, тому ми оцінимо по одному образу з кожного, в яких найбільше відчувається естетика Франції. До речі, знаєте, хто став дизайнерами? Одна жінка – це Патрисія Філд. Вона раніше працювала над дуже відомим серіалом «Секс і місто», а також до неї долучилася Мерилін Фітусі. В третій серії першого сезону героїня тільки починає звикати до моди Парижу. Емілі обирає цікаві принти в поєднанні з яскравими кольорами. Тут її вибір пав на клітчастий костюм від Вероніка Біт, під яким видніється звичайний білий топ. Акцентом образу став червоний яскравий бірет, який вдало поєднується з підборами від Крістіан Лабутен, для яких червона підошва є характерною ознакою бренду. Лаконічна сумочка від Шанель на ремінці гармоніює з аутфітом, а шопери з зображенням Мона Лізи надає цьому образу більш сучасного вигляду. Як казала Патрисія Філд в інтерв'ю Netflix, вони не планували слідувати за модними трендами. Саме тому ми бачимо таку розгалужену колекцію одягу у гардеробі Лілі Колінз, яка, до речі, грає головну героїню серіалу. В другому сезоні дизайнери все ж таки вирішили відійти від класичного чорно-білого поєднання, і це стало поштовхом до справжньої райдуги на екрані. Також цього сезону на Лілі Колінз ми найчастіше бачимо жовтий, зелений та фіолетовий кольори. До речі, фіолетовий, а саме відтінок Very Peri, був найтрендовішим у 2022 році. А цікавим аксесуаром стали вже колись забуті шкіряні рукавички, але без пальчиків.
Образ з другої серії другого сезону якраз виповнений у трендовому кольорі того року. Емілі поєднує елегантність із бунтарством, такий собі вишуканий casual look. Героїня з'являється на вечірці у короткій фіолетовій сукні в паєтках з відкритою спиною, взута в оригінальне металічне взуття на високих підборах. Легка куртка з екошкіри у бузковому кольорі доповнила образ Емілі, а зібране волосся у стилі Одрі Хепберн зробило сильніший акцент на гарному обличчі Колінз.
Ми не можемо оминути скандал, який відбувся через четверту серію цього сезону. На екранах серіалу з'явилася героїня Петра, яка грала українку. Її висвітлили абсолютно нестильною жінкою-крадійкою.
Ти що, здуріла? Я ж не можу такого зробити. Мене за це депортують.
Тоді українське суспільство дуже обурилося на таке бачення нашої нації за кордоном, через що Мінкульт зв'язався із Netflix. Конфлікт закінчився тим, що Netflix вибачились і домовились, що такого висвітлення українців ми більше не побачимо. Дизайнеркою третього та четвертого сезонів була виключно Мерилін Фітусі, та навіть без руки Патриції Філд образи Емілі залишилися такими ж яскравими та епатажними. До речі, цього сезону головна героїня вирішила змінити не лише свій гардероб, а також і зачіску. Саме тому чарівна американка предстала на екранах із гривкою, що чудово пасує до естетики та атмосфери Франції.
Найкращим образом сезону, на нашу думку, стала сукня бузкового кольору. В ній Емілі була наче справжня квітка, адже купа оборок створювала вигляд ніжних пелюсток. Розробляли рукава пелюстки Айріс Епфел і H&M у 2022 році, коли бренди співпрацювали. Сама сукня – плід фантазії італійського будинку моди Джузеппе Ді Морабіто, а образ доповнили лаконічні туфлі на платформі від вже відомого нам Крістіана Лабутена.
Крайній четвертий сезон особливо нам запам'ятався співпрацею із українськими брендами. Прикраси від Гузема Джеверлі, сережки та піжами від Гуньо Project та багато капелюшків Руслана Багінського прекрасно вписалися в загальну картину серіалу. Та незважаючи на це, ми все ж змогли виділити один образ, який запам'ятався найбільше. І це образ ніжно-блакитної квітки.
Це сукня українського бренду «Жамем» дизайнерки Юлії Ярмолюк із помітною крупною квіткою з органзи. Сукня навіть має назву «Камелія», а камелія – це і є квітка, точніше, вічно зелене дерево родини чайних. І хоч вона з'являється не в самому серіалі, а в рекламному ролику, все одно переймає всю увагу.
На примірку було надіслано дві однакові сукні – одна в блакитному, одна в білому кольорі. І команда серіалу все ж зупинила своє рішення на першій. Ми вважаємо це рішення, до речі, вдалим, адже блакитний дуже пасує кольоротипу Лілі Колінз.
Найкращим же образом ми виділили монохромний костюм кольору індиго від Барбара Б'юї, який головна героїня вдягла у другій серії. Доповнений він чорними лакованими туфлями та шкіряною сумкою з цікавим принтом.
Отже, за весь період серіалу змінилася як сама Емілі і її подача себе, так і образи, які розкривають її дорослішання та особистісний ріст персонажа.
До речі, Емілі не одна героїня цього серіалу. Тут є ще деякі дівчата, стиль яких варто обговорити. Тому залишайтеся з нами, щоб дізнатися, хто ж отримує звання найстильніша жінка Франції. Au revoir!
Всі знають, що таке маски для обличчя. Вони бувають різних типів і відмінні за структурою.
В магазинах косметики завжди є стелаж з масками, і якщо ви колись їх купували, то знаєте, що вони далеко не завжди працюють, а навпаки можуть викликати почервоніння та роздратування шкіри перед важливою подією.
Щоб уникнути поганого ефекту від магазинних масок, люди в інтернеті почали активно ділитися їх натуральними замінниками, обіцяючи точно помітний ефект.
Тому ми вирішили разом з вами перевірити та дізнатися, чи дійсно вони працюють, чи все ж таки це фейк. Почнемо з маски, яка обіцяє нам позбутися чорних цяток. Як ми знаємо, чорні цятки – це сальні нитки. І, як говорять косметологи, їх категорично не можна давити. Саме тому придумали такий легкий спосіб очищення, як натуральні маски. Вони не тільки не травмують шкіру, а й насичують її поверхню корисними мікроелементами, які роблять її більш пружною та сяючою.
Для цієї маски нам знадобиться 2-3 яєчні білки, 1 столова ложка меду та декілька крапель лимонного соку. Для її створення відокремлюємо жовтки від білків. В миску виливаємо лише білки і додаємо до них столову ложку меду та лимонний сік. І гарно перемішуємо. Далі ми швидко збираємо наше волосся і за допомогою пензлика для макіяжу, ось цього, наносимо рідину на обличчя. Маски вийшло аж занадто багато для однієї мене, тому діліть кількість інгредієнтів навпіл. Залишаємо суміш на шкірі на 15 хвилин. Повертаємось після того, як пройшов час, та змиваємо маску теплою водою. До речі, білок допомагає не лише позбутися чорних цяток, а також підтягнути контури обличчя. Мед же зволожує шкіру, а лимон її освітлює та очищує.
Я, в свою чергу, випробувала на собі маску з вівса і меду, яка має ввібрати надлишки жиру на шкірі. Беремо 1 столову ложку вівсяних пластівців і 1 столову ложку меду. Змішуємо інгредієнти в мисці. Залишаємо на 5 хвилин. Овес має розм'якшити. Він містить сполуки, звані сапонінами, які діють як натуральні мийні засоби. Мед – це взагалі суперінгредієнт, з яким можна знайти багато рецептів різноманітних масок. Потім ми перемішуємо суміш і рівномірно наносимо її на обличчя. Залишаємо до ранку. Зранку ретельно змиваємо маску, насолоджуємося ефектом і йдемо мити голову.
Окрім очищення, важливими елементами є гладкість та сяєння. Тому ми спробуємо маску, яка зможе допомогти нам вирішити ці проблеми. У мене часто буває тьмяна шкіра, особливо коли я довго не сплю. Тому якщо ви хочете завжди мати приголомшливий та свіжий вигляд, ця маска може стати справжнім скарбом.
Отже, спробуємо зробити шкіру фарфоровою. Для цього знадобиться апельсиновий сік та оливкова олія. Олії беремо 1 чайну ложку, а апельсинового соку наллємо приблизно 2 столові. Перемішуємо та наносимо на обличчя. Зважайте на те, що маска дуже рідка, тому при нанесенні підставте під обличчя якусь ємність. Поки йде час, розповім, чим корисні ці інгредієнти. Апельсин має тонізуючий та підсилюючий ефект для шкіри. Також він багатий вітаміном С, який не тільки підтримує здоров'я всіх клітин, а й пригнічує запалення. Олія ж запобігає зневодненню та запускає регенерацію шкіри. Вона швидко проникає у верхні шари, повертає пружність та еластичність. Після 10 хвилин змиваємо маску. Тут можна стикнутися із труднощами, адже через олію у складі звичайною водою її не змити. Для цього раджу використати пінку для вмивання. В результаті бачимо, що шкіра стала світлішою та більш сяючою.
Регулярні процедури сприяють покращенню еластичності та пружності шкіри. Ми знайшли ще одну маску, яка повинна підтримати гарний стан шкіри і зменшити появу тонких ліній та зморшок. Отже, беремо один стиглий авокадо і товчимо його в мисці. Потім додаємо 1 чайну ложечку натурального меду і 2 чайних какао-порошку. Акуратно наносимо маску на обличчя і робимо легкий масаж. Залишаємо маску на 20 хвилин, а потім змиваємо теплою водою. Мед використовується для зволоження і пом'якшення шкіри, а от авокадо стимулює вироблення шкірою колагену. Завдяки своїм цілющим властивостям какао-порошок сприяє оновленню клітин шкіри. Через 20 хвилин ми ретельно змиваємо маску, адже вона має досить специфічний колір. Ми проаналізували 4 різні маски і склали такий рейтинг. Перше місце займає маска з медом та пластівцями.
Друге місце – маска з апельсином.
Третє місце – какао-авокадо.
І найгірше в нашому рейтингу – це маска з яєчними білками, медом та лимонним соком.
Вона підходить тільки тим, хто може спати на спині. І наступним пунктом буде те, що після неї, скоріш за все, доведеться помити голову, навіть якщо ви не планували, але мед буде у вас повсюди, тому що, нагадаю, ви з цією маскою лягаєте спати, тобто весь час цей мед починає так от трохи стікати по обличчю, ну якось не дуже приємно, так? У мене воно на шиї
було.
Це все ж таки якесь зволоження воно дало, повністю цей ефект, він компенсував, можливо, невиспаність мою, не знаю. Тобто обличчя гарно виглядало, по-свіжому, я би так сказала.
До речі, про мед я повністю з тобою погоджуюсь, тому що от маска, яку ми віднесли на четверте місце, також з такими проблемами. Та кількість продуктів, які написані в рецепті, вони взагалі не підходять, тому що мені просто більш половину, навіть третину всієї маски довелося вилити. От, знаєш, в неї аромат дуже приємний був, і це такий приємний плюсик.
Угу. От, до речі, про те, що довелося вилити, мені довелося просто позбутися її. Це було дуже сумно, тому що я люблю авокадо, і для мене це було як якийсь розхід. Коли ти це змішуєш, і потім, і там ще ці частинки авокадо, які ти не дотовкла, виглядає неприємно. Потім одяг буде трохи теж такий коричневий через неї, так, вона просто так опадала трохи. Залишається ще якийсь колір, такий відтіночок, так, ти мені сказала, ой, а що це у тебе коричневе?
Ну так, до речі, шкіра трошечки якби перейняла оцей колір какао, і певно, що не треба робити цю маску, якщо в тебе знову ж таки якісь важливі події.
Я не знаю. Так, та взагалі не треба експериментувати, якщо у тебе важливі події.
Шкіра не була такою тьмяною, як була до маски, але тут із мінусів я можу зазначити, що її дуже важко змивається саме через олію. Тому, якщо у вас немає допоміжних засобів, як у мене, наприклад, це була пінка для вмивання, то її краще не треба робити, тому що хоч у рецепті вказано, що просто теплою водою змивати, ви не змиєте її просто теплою водою. Вона пробудила оці підкожні штучки, і в мене трошечки висипань з'явилося. Питання є, але воно нормальне. Як для свіжості воно гарно, класно, круто. Отже, натуральні маски не дали такого ефекту, який ми очікували. Тому ми вважаємо, що іноді краще все ж таки придбати маску в магазині, а не займатися зіллєварінням.
На Заході секонд-хенд стосується загалом будь-яких вживаних речей. У нас же це поняття асоціюється саме з одягом. У таких магазинах можна знайти жіночі, чоловічі та дитячі відділи. Ще декілька років тому одяг з секондів вважався чимось соромним. Але зараз ситуація змінилась, особливо враховуючи тренд на вінтажний одяг останні 5 років. Купувати речі в секонд-хендах стало дуже популярним явищем, адже там можна знайти як брендовий, так і мас-маркетовий одяг. В Україну він в основному потрапляє із Європи та Сполучених Штатів. У середньому кожен одяг вдягається 7 разів.
Глобальну зміну клімату експерти пов'язують із підвищенням в атмосфері концентрації парникових газів. А одним з найбільших забруднювачів є індустрія моди, яка посідає друге місце за викидами парникових газів після нафтового бізнесу. Щорічно у світі виробляється понад 150 мільярдів одиниць одягу. І при цьому кожну секунду більше 2,5 кілограмів одягу в світі відправляється на смітник. Тому люди, стурбовані цією проблемою, керуються принципом 3 R – Reuse, Reduce, Recycle. Отже, одяг з секонд-хенду є не тільки приємною унікальною покупкою, а й внеском у збереження навколишнього середовища і зменшення негативного впливу на довкілля. Сумарно ми скупилися на 310 гривень. Найдорожчою покупкою виявилися шорти, вони обійшлися нам у 173 гривні. Загалом у нас з'явилося 4 нових образи, які ви можете бачити на екрані.
На цьому наш модний випуск добігає кінця. Сподіваємось, ви знайшли для себе багато цікавого та корисного.
Пам'ятайте, мода – це не тільки про гарний одяг, це також про самовираження. Будьте стильними, унікальними та не бійтеся експериментувати.
До нових трендових зустрічей!